Останнім часом ми все часто можемо помічати новини про те, що нам треба менше приймати душ. Навіть знаходяться різні науковці, які доводять, що часта гігієна призводить до хвороб, пояснюючи тим, що ми вимиваємо наше шкірне сало, і таким чином ми втрачаємо захисний бар'єр. Також ці науковці можуть доходити до деяких натуралістичних тверджень, начебто не треба соромитися нашого природнього запаху. Але ж скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з цим? По-перше, жоден адекватний науковець не скаже вам про те, що дотримання гігієни призводить до негативних наслідків. А якщо ж все-таки такі науковці знаходяться, то, скоріш за все, за ними стоять якісь політичні або економічні установи. По-друге, стосовно нашого природнього запаху. У нашого запаху є два джерела. По-перше, весь наш запах абсолютно напряму залежить від нашого внутрішнього стану організму. Чим більше проблем ми маємо з печінкою, з кишечником, з різними органами, тим більше запаху і тим більш ядкіший запах буде нашого тіла. Друге джерело – це бактерії. Так, наша шкіра виділяє шкірне сало, на якому збираються час від часу все більше і більше бактерій. Вони там живуть, вони там розмножуються, вони їдять це шкірне сало і, вибачте, але прямо пукають, виділяють свої гази. І таким чином це теж впливає на наш запах. А що ж буде, якщо припинити митися? Бактерії на шкірному салі стане все більше і більше, і коли імунітет впаде, вони проникнуть всередину і почнуть свою патологічну діяльність. І утворюючи різні хвороби на шкірі, вони відкривають двері для інших бактерій, і таким чином ми стаємо все більше і більше хворіти. По-третє, так, ми приймаємо душ, і таким чином ми змиваємо наше шкірне сало. Але навіть якщо ми помиємо руки, наша шкіра одразу почне виділяти нове шкірне сало. Якщо ви раптом боїтеся про те, що баланс цього сала якось закінчиться, не варто боятися. А якщо ви хочете його поповнювати, приймайте різні продукти на основі олій. Ну, наприклад, якісь салати з оливковою олією. А якщо ж ви хочете щось професійне застосовувати, приймайте омега три. І тоді ваша шкіра точно буде мати достатньо свого сала для того, щоб виділяти і утворювати шкірний бар'єр, який буде захищати нас. А ви знаєте, що відсутність гігієни забрало у нашій європейській історії близько двохсот мільйонів життів?
Це було приблизно в шостому, чотирнадцятому та вісімнадцятому столітті бактерійним збудником Yersinia pestis, збудником чуми. Навколо панувала абсолютна антисанітарія. Це призвело до покращення життя і розмноження щурів, які і були носіями кліщів, які, потрапляючи на шкіру людини і кусаючи, інфікували людину даною бактерією. На той час люди взагалі не думали про особисту гігієну і могли місяцями навіть не митися. В той час люди жили якось ближче, скупченіше, вони проводили багато часу разом, цілувались, обіймались, потискали руки, займалися коханням і передавали величезну кількість бактерій одне до одного, таким чином садячи імунітет. І ще разом з цією бактерією, звісно, вони вбивали свій організм. А зараз ось цими новинами нас, можливо, знову хочуть призвести до такого стану. Чи хочемо ми цього? Тож скажіть, будь ласка, що ж ми будемо робити? Будемо піклуватися про особисту гігієну? Чи, можливо, говорити один одному компліменти на кшталт «Хм, як ти сьогодні чудово смердиш?»